Прийшли помощнички.
Всім привіт, всім привіт.
Всім привіт. Ти що, заболів? А ну дайте потім.
Капець.
Капець.
Хорош.
Спасибо. Ага.
Є.
На.
Гостинчик вам. А ми різали дерево, ось тільки приїхали.
Наробили з бабою як прокляті.
<laughs> В селі ж хорошо жить, що жалуєшся?
Солодко.
<laughs>
Я дуже люблю в селі, дуже. Мені так подобається.
Всім привіт.
Всім привіт. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, я всім буду відповідати.
Да. Сьогодні в нас дуже така гарна погодка.
Сонячно, я трохи приболів, то я з понеділка тоді в школу піду.
Дениска трошки приболів. Але в нас сьогодні є дуже важлива робота. Да?
Покастрирувати свиней. Поки вони ще маленькі, поки їх удержати можна.
Будем, так, будемо кастрирувати поросят. Зараз прийде ще наш асистент Кіра і будемо готуватися, да?
Кастрирувати. Операційний стол.
Да, зробимо операційний стол і будемо працювати. Готуємося до кастрації, да, Кірочка?
Нічого, братці, все буде хорошо.
Підготували операційний стіл
Улыбочка. Ей.
і зразу желізо колемо. Зараз я набираю лікарство.
А що він, ба?
А що це тут?
А тут трудно буде.
Да, це в нас грижовик.
Все.
Ну, зараз ми його будемо кастрирувати.
Виключай.
Зашили ми, да, Кірочка? Скастрирували і дирочку зашили, але на YouTube це показувати не можна, да? Боялася, Кіра? Ні, щось ти не в настрої. Неси наступного.
Я йду.
Дольче Габбана.
Диви, який красавчик, а?
Дочі Габбана.
Ай, ти маленький.
Дід, поцілуй його.
Я його за ухо зараз кушу.
Так, давайте.
Василій, це твої красавчики. Диви, який, о.
Це замовлення на мельники.
Він уже кастрированого тяне.
<laughs>
Все, сідай. Кіра, держи.
Бабосики получили за роботу.
Копілочку.
У копілочку поклали, молодці. Кірочка вже пішла зі своїми грошима додому.
Додому. Вона собі там копілку сама кинула.
Дениска буде у бабусі, да? У кожного своя копілка, правильно. Добре. Залишилась у нас ще оця гидота вигребсти треба. Тому будемо приступати до роботи. Взяли сокирку, граблі, секатор і починаємо гребстись. Останній кусочок. Ось так тепер виглядає порядочок. Прийшла Кірочка, помогла. Все, це останнє прибирання.
Що ви тут робите?
Сіли чаювати.
Нарешті ми сіли.
Дід без чаю. Дід жде покрепше, але ніхто не наливає. Сухий закон. Все. Отпили своє.
Іди ближче до діда. Ти забрала мою каву?
Да.
Ми нарешті відпочить сіли. Загрібання кончилось.
Зараз дід піде візьме цвях.
Після кастрації поросятка почуваються добре. Ось підемо трошки заснімемо їх. Ранки в них позаживали. Ось такий у нас тут краєвид. Сонце світе. У нас тут можна відпочивати. <laughs> Да? Запрошуємо, хто бажає, да, Кіра?
Да.
Це в нас тут все акація цвіте і липа. Дуже гарний весною аромат стоїть.
І все де.
Дедушка знайшов свій брак і бігом виправив, узяв.
А бабушка там, де робить, то
<laughs> Бабушка вже ніч була, я вже не бачила.
у неї нема браку, да?
Ні, в мене нема, в мене все чітко.
От, сука.
Ось так ранки позаживали у поросяток. Немає отьоків, нема нічого. Все в них добре. Підростають. Їдять воно вони з мамашою під'їдають, а де там розумні їдять у кориті. Бо вона їх б'є, то ті їдять у кориті, там у середині кориточко є. Воно б'ється. Чого ти гониш, тобі мало. Топим буржуєчку сьогодні, бо сьогодні прохладно. Некондиція наша підростає. Заложили ми повну буржуєчку, це хватить аж до ранку. Поросятка люблять гулять, коли свіженьке підстелиш по свіжій підстілки. Ось як б'ються, а там виглядає, стоять виходить чи не стоїть, да? Свинки похудали дуже. Ну, ще їм трошки треба потерпіти, бо скоро будемо відлучати. Тому трошки хай ще потерплять наші свинки. Ну, не геть, щоб так схудли, но все одно боки позападали. Що за драка? Дівки. Тут один у нас кабанчик, а стадо дівок. І вони б'ються, ці дівки, між собою.
Ти вже додому.
Да.
Допомогла та й додому. Ну,
Скоро в нас будуть канікули через 3 дня, і ми до вас прийдемо.
опять канікули через 3 дня?
Да.
Все понятно. Значить, до бабусі з віщами.
Да.
Добре, все, пока.
Всім пока.